Доброго ранку, гарного дня! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 10 та 11 червня 2023 року. Сьогодні, 10 червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Це доба переходу місяця з третьої у четверту фазу, і сам перехід буде о 22 годині 31 хвилина. І від цього моменту 22:31 плюс-мінус 12 годин – це оцей стресовий час переходу. Тому всі посіви треба провести до 9 години ранку. І посадку розсади також необхідно завершити до 9 години ранку. Але вся доба сприятлива для поливів та підживлень рослин саду та городу. 10 червня не можна займатися заготівлями на зиму. Це знак стихії води, дуже багато води і вся продукція дуже швидко псується. Завтра, 11 червня, спадаючий місяць буде знаходитися знову ж таки в знаці Риби, але до 16 години 22 хвилини, а потім перейде в знак Овен. Але знову ж таки частину часу цієї доби забере стресова ситуація переходу місяця з третьої до четвертої фази. Пам'ятаєте, вночі 22 година 31 хвилина, 10 оцей момент, і додаємо 12 годин. Отож, частину часу цієї доби забере стресова ситуація і продуктивного часу для посіву насіння редису, дайкону, редьки та сидератів залишиться з 12 години дня до 15 години дня. Ці 3 години можна використовувати і для посадки будь-якої розсади. Підживлення проводимо вранці, а поливи завершаємо ввечері, бо наступний знак зодіаку – знак стихії вогню – це Овен. А в цей час рослини не сприймають воду та підживлення шкодять рослинам. Ще 11 червня не можна готувати смакоту на зиму. Дочекайтесь завтрашнього дня, 12 червня, і знову ж таки консервуйте, заморожуйте, готуйте смаколики на зиму. Ось такий у нас сьогодні щоденник. Бажаємо вам гарного дня, доброї погоди, будьте нам здорові, на все добре. До нових зустрічей на нашому каналі сьогодні ввечері.